Hello, друзі! Зайшов я щойно у Facebook і абсолютно випадково мені подається відео, яке поширив Вова Сухонос. Дякую, друже. Відео там про те, що ми всі живі люди маємо прожити життя в щасті. І робота матриці присилати нам роботів, які будуть нам портити різноманітними способами життя для того, щоб ми не жили його в радість. Я не буду пояснити це на прикладі якихось егрегорів і маятників, як це працює, кому це потрібно. Просто ловимо саму суть, друзі. Отже, я дивлюся відео, я розумію, що жива, адекватна, нормальна людина ніколи не буде мати на меті комусь десь щось насолити, комусь десь щось зробити якусь шкоду, комусь десь щось насрати, грубо кажучи. Реально тільки роботи, які не мають філософії життя, які не мають ніяких цілей, бажань власних, які не мають власного особистого життя, вони якраз зосереджені ж на тому, щоб навколо треба все обісрати, бо вони якби по-іншому не вміють, у них немає більше чим інше поділитися. Тому висновок, мій друзі, в будь-якій ситуації залишатися собою, радіти життю, ігнорувати максимально у цій ситуації, де вас провокують. Хоча, до речі, дуже цікавий момент. Психологи давно, в принципі, розповідають про те, що саме в конфліктних ситуаціях можна побачити сутність людини, яка вона є реально всередині. Бо так люди зазвичай носять якісь маски, і саме в конфліктних моментах, якихось нестандартних, неприємних, людина показує всю свою сутність. Тому треба, як казала ця Наталя Холоденко, треба боятися не конфлікту, а боятися не конфлікту. Якщо в тебе є в оточенні якась людина, яка постійно така, там, не знаю, добра, щира, позитивна, я гарантію даю, я особисто, в мене є такі зараз люди в оточенні, да, які там, знаєш, п'ять років, ну такі, ну, ну триндець класні, і десь тільки чуть-чуть щось зробив не так, як воно хотіло, і все, тобі хана. Обісре, розкаже таке, що волосся дибки стає. Тому, друзі, висновок мій для тих, хто не рахує себе роботом, який має розуміння, що таке свідомість, який, який хоче використовувати або вже використовує свою свідомість, ігнорувати максимально роботів, як би вони не старалися, які б вони провокації не проводили, якось навчитися не то, що ігнорувати, давати, можливо, у відповідь, давати якийсь відпір, але при цьому емоційно на це не реагувати, зберігати свій спокій і не забувати, що місія кожного, хто мене дивиться, це прожити життя в радості. Хто дивився до кінця, друзі, в мене прохання. Заповніть цю форму, де я вас запитував про тему публікації. Для мене це реально буде цінно і важливо, бо я якби вже обігав багато тем, і якісь теми більше заходять, якісь менше, і щоб не вгадувати мені і не попадати отак на вгад, заповніть, будь ласка, форму, там питань не багато, тільки десять. І е, я потім зможу більш орієнтованіше давати вам якусь цікаву інформацію. А в мене, повірте, є її дуже багато. Тому для мене це буде цінно. Наперед дякую тим, хто вже заповнив, і тим, хто заповнить форму.